Вардандухт – таке справжнє ім'я мучениці Шушаніки. Будучи дочкою вірменського воєначальника Вардана, вона стала дружиною грузинського князя Варскена. Прагнучи догодити персидському шаху, князь відступив від християнства і став вогнепоклонником. Засудивши зраду чоловіка, свята Шушаніка залишила палац і оселилася у келії поблизу храму. Згодом її ув'язнили в замку, де праведниця взяла на себе великий аскетичний подвиг. Багато з тих, хто відвідував Шушаніку, отримували за її молитвами те, що просили: бездітні дітей, хворі зцілення. Пам'ять святої мучениці нині глибоко шанується не тільки в Грузії, а й в усьому православному світі. Усе тутешнє життя скороминуче і нестійке. Хто посіяв, той і пожав, хто розтратив на жебраків, той зібрав.
У середині 17 століття в Англії розгорнулася громадянська війна. Заради участі в ній Томас Сіденхем залишив Оксфордський університет. Після перемоги Кромвеля він повернувся до навчання і став бакалавром медицини. З 1659 року Томас Сіденхем навчався і провадив дослідницьку роботу в Монпельє. Вчений зробив класифікацію та дав визначення істерії, подагри та малярії. Запропонував метод охолодження для лікування віспи і одним із перших застосував залізо при анемії. Сіденхем пропагував також використання хініну проти малярії, рекомендував довгочасне перебування на свіжому повітрі при туберкульозі. Такий новаторський підхід англійського Гіппократа допоміг визволенню медицини від застарілих теорій і практики середньовіччя. Наука знає лише одне мірило – внесок у науку.
Здавна Почаївська лавра славилась своїми святинями, відбитком стопи Божої Матері та Почаївською іконою Пресвятої Діви. З 1659 року до них додався ще один скарб – святі мощі преподобного Іова Почаївського.
Цей угодник Божий цілих півстоліття ніс послух ігумена Почаївського монастиря. Саме за його правління обитель стала форпостом православ'я на західноукраїнських землях. Там було відкрито школу і типографію та введено спільножительний устав. Преподобний Іов, попри важкий аскетичний подвиг, прожив 100 років. Після смерті його тіло пролежало в землі 7 років і 9 місяців, хоча, по суті, воно було поховане для світу ще за життя, адже подвижник тривалий час прожив у печерці, поховавши там усі земні пристрасті. Радуйся, Иове, преславный угодниче Божий, и обители Почаевские украшения.
Сен-Жерменський мирний договір 1919 року – одна з тих угод, що підсумували закінчення Першої світової війни. Договір був підписаний у передмісті Парижа Сен-Жермен-Анле союзними державами Антанти з одного боку і Австрією з іншого. Радянську Росію для підписання документу не запросили. Сен-Жерменський мирний договір констатував розпад Австро-Угорської імперії після її капітуляції в жовтні 1918 року і створення на її території Австрійської республіки, а також Угорщини, Чехословаччини та Сербо-Хорватсько-Словенської держави. Однак водночас умови угоди, продиктовані державами Антанти, створили підґрунтя для загострення міжнародних і міжнаціональних конфліктів, які стали однією з причин Другої світової війни. Історія – попередження для майбутнього.
У наступному випуску про засновника Крипецького монастиря на Псковщині преподобного Савву. З підписанням у 1721 році Ніштадтського миру була поставлена крапка у 20-річній війні Росії зі Швецією, відомій ще як Велика Північна війна. Автор хорових, вокальних, фортепіанних та оркестрових творів український композитор Станіслав Людкевич. Дати всеохоплюючу інформацію про двохтисячолітню історію і сучасний стан вселенського православ'я – такою є головна мета діяльності церковно-наукового центру «Православна енциклопедія».